Катера на очах маріупольських відпочивальників в Азовському морі спричинив саморобний вибуховий пристрій. Про це повідомили в прес-центрі АТО. Напередодні по обіді прикордонний катер вийшов з бухти Маріупольського загону морської охорони. Під час патрулювання на відстані близько 4 кілометрів від берега прикордонники помітили предмет, схожий на радіобуй. Коли намагались підняти його, пролунав вибух. Сьогодні також уточнили кількість людей, які були на борту. Їх було 8. Один з них цивільний, який згодом помер в лікарні. Що цей чоловік робив на судні прикордонної служби, обіцяють з'ясувати. І на мить виходу матеріалу в ефір ТСН стало відомо, що виявили ще останки тіла, яке не ідентифікували. Життю решти членів команди зараз ніщо не загрожує.
Ті військовослужбовці, які так само отримали поранення і були госпіталізовані, їм була надана медична допомога. На даний момент вони авіарейсом перевезені до військового шпиталю міста Одеса, і на даний момент нічого їхньому життю не загрожує. Щодо цивільної особи, так, встановлено, хто це. А з приводу, чому він був на катері, в даний момент це так само буде встановлено в ході.